Скажу так, це, мабуть, був старіший, а це новіший, бо він гірший. Віддає обидві ноги чи тільки одну?
Оце все.
Лягай на живіт.
Я на вас хоч надивлюся, я вас вже 2 роки дивлюся, все мечтала до вас приїхати.
Так ви що, ще за 2 роки не надивилися? Руки вниз.
І все одно лайкаю вам. Пишу хороші відгуки.
Голову на бік. Є раз, є другий. Ну, але ж ми бачимося вперше.
Так.
Ну, а ви нам гарні відгуки пишете.
А бо я да, восхищаюсь вашою працею.
Дякую. Нам приємно. Повертаємося до мене на бік.
Так. Я вже мечтала до вас приїхати нарешті. А це прям виповнити.
На другу сторону. То я вам зараз зроблю персональний подарунок.
Спину правити.
Ні, спину це моя робота. Встаємо. Це моя робота вас поправити. А от те, що я вам зроблю персональну знижку, якщо ви до нас приїдете і пройдете у нас невеличку реабілітацію, то ви ще й получите гарне задоволення від нашої співпраці.